Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд її. Останні новинки ноутбуків виходять з підтримкою штучного інтелекту. Asus ZenBook s 14 не виняток в цьому. Але крім штучного інтелекту, модель отримала багато й інших нововведень. Ноутбук позиціонується як інноваційний представник класу Copilot Plus PC. Корпус виконаний із нового надміцного матеріалу Кер алюміній, а товщина s 14 всього 1,1 см. Але навіть це ще не все. Тому давайте подивимось на що він здатен в реальній експлуатації. Але перед початком традиційно, ось таку подобаєчку під цим відео обов'язково поставте. Не забудьте, друзі, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну і звичайно, напишіть коментар та поставте лайк цьому відео. Ну а ми погнали. Першу чергу Zenbook s 14 відрізняється своїм передовим дизайном, який включає використання інноваційного матеріалу Ker-алюміній, кер тобто кераміка плюс алюміній. Цей матеріалом нагадує кераміку на дотик. Зазвичай використовується в аерокосмічній галузі та виробництві премії. Могодинників він міцний, надійний та довговічний. Ну і крім того, він відповідає військовому стандарту Міл std 810H важить ноутбук всього 1,2 кілограми і має товщину 1,1 сантиметр. Синбук випускається у двох кольорах: грей та вайт. Щодо роз'ємів на корпусі є два порти Thunderbolt 4 у вигляді usb c що підтримують передачу даних на швидкості до 40 гігабіт в секунду, виведення зображення та стандарти USB-C Power Delivery для зарядки. Також є HDMI 2.1 і можливість підключення до трьох додаткових дисплеїв. Крім цього, ноутбук обладнаний комбінованим аудіороз'ємом 3,5 мм та роз'ємом USB 3.2 Gen 2 Type-A вже з іншого боку. Також ця модель отримала чотири вбудовані динаміки Harman Kardon, що забезпечує звук преміум клас. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт. Де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Клавіатура ноутбука також заслуговує на окрему увагу. Вона без цифрового блоку має повнорозмірні клавіші з інтервалом 19,05 мм і ходом 1,1 мм. Поверхня клавіш трішки ввігнута всього на. 0,1 мм і відповідає формі кінчиків пальців, що створює ідеальну тактильну віддачу. Тачпад Ergo Sensi тут збільшений і пропорційно відповідає дисплею. Він підтримує управління жестами. Жести в правій частині вверху і вниз дозволяють змінювати яскравість екрану, в лівій частині регулювати гучність, а верхня частина тачпаду відповідає за перемотування відео. Однією з інноваційних функцій ноутбука є ASUS AI Sensi камера, яка оснащена HD HDR камерою з підтримкою Windows Hello. Завдяки цьому ноутбук автоматично блокується, коли ви від нього відходите, та так само автоматично розблокується, як тільки ваше обличчя з'явиться перед камерою. Напису відео на веб-камеру в даному ноутбуці. Можете подивитися, як він справляється з своєю роботою, наскільки якісна картинка та якісний звук. Все це ви можете написати в коментарях під цим відео і дати ось такий свій відгук. Ось такий тест. Суперзручна штука. Незалежно де ви будете користуватись ноутбуком, вдома, в кав'ярні чи на роботі, це дійсно цікава річ. Дисплей ZenBook С14, одна з його головних переваг: це 14-дюймова oled панель з роздільною здатністю 3К 2880 на 1080 пікселів та співвідношенням сторін 16 до 10. Дисплей підтримує частоту оновлення 120 Гц, має час відгуку 0,2 мс і яскравість 400 ніт, яка може досягати пікової яскравості 500 ніт у режимі HDR. Підтримка 100% колірного простору DCI P3, 1 мільярд кольорів та сертифікація VESA Display SDR True Black 500. Гарантує. Високоякісне зображення з глибокими чорними відтінками та яскравими кольорами. Візуально дисплей надзвичайно приємний та насичений. Крім того, дисплей має сертифікацію Tauri Highland з SGS, які підтверджують зменшення шкідливого синього світла на 70%. За продуктивність ноутбука відповідає новий процесор Intel Core Ultra 7 257V У поєднанні з графікою Intel ARC. Це непотужне поєднання забезпечує високий рівень обчислювальної потужності для виконання складних завдань таких як редагування відео графічний дизайн чи програмування оперативна пам'ять становить 32 ГБ LPDDR5X, що забезпечує швидке перемикання між додатками а вбудований накопичувач обсягом 1 ТБ дозволяє зберігати велику кількість файлів та програм система охолодження ZenBook S14 заслуговує на окрему увагу вона складається з двох вентиляторів ультратонкої випарної камери з градчастої панелі що містить 2715 вентиляційних Отворів, виготовлений на верстаті з ЧПК. Це рішення забезпечує ефективне охолодження з показниками ТДП до 28 Вт без тродлінгу, навіть при високих навантаженнях. Система працює тихо, забезпечуючи рівень шуму до 25 дБ під час виконання легких завдань, що дозволяє комфортно працювати в будь-яких умовах. Також Zenbook s 14 оснащений передовими технологіями без дротового зв'язку, включаючи Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4. Модуль Wi-Fi 7 забезпечує передачу даних зі швидкістю до до 5,8 ГБ в секунду, та використовує нові передові технології для стабільного і швидкої роботи мережі. Bluetooth 5.4 дозволяє підключати до трьох навушників одночасно, що розширює е, можливості ноутбука в комунікаціях. Та в принципі це доволі таки зручно. Що ж таке? Copilot Plus PC? Це новий клас комп'ютерів, які інтегрують штучний інтелект на різних рівнях для покращення роботи. Zenbook S14 створений для оптимізації продуктивності та розширення функціональних можливостей. Завдяки локальним AI-обчисленням без необхідності постійного підключення до інтернету на Copilot Plus PC працює Microsoft Copilot AI асистент, інтегрований у Windows 11. Ноутбук має багато можливостей для покращення робочих відеодзвінків. Є можливість використання Live Caption для автоматичного створення субтитрів під час відеодзвінків або функцію перетворення аудіорозмов в текст. Крім того, технологія Windows Studio Effect додає ефекти для відео та аудіо під час дзвінків, включаючи розмиття фону, корекцію освітлення та. Фокус на очах, що допомагає виглядати більш природньо під час розмов. Поки що всі функції направлені на допомогу під час віддаленої роботи, але з часом цей перелік буде розширюватись. Щодо автономності, тут встановлено акумулятор ємністю 72 вт години, завдяки якому ноутбук може працювати до 27 годин на одному заряді. Швидка зарядка дозволяє досягти 60% заряду лише за 49 хвилин. Це ідеальне рішення для заряджання ноутбука у блекаути. Наприклад, ви тільки прийшли додому і бачите, що по графіку вже будуть відключатись. Світло, ну наприклад, за годину, і ви легко зможете зарядити ноутбук. Цикл заряду батареї становить до 1200 циклів, що перевищує середній показник для ноутбуків на ринку аж на 200 циклів. Тому є надія, що акумулятор буде працювати набагато довше. На завершення хочу сказати, що Asus ZenBook S14 це представник нового покоління ноутбуків. Він поєднує в собі передові технології, стильний дизайн і високу продуктивність, роблячи його ідеальним вибором як для роботи, так і для розваг. Максимальний комфорт і Максимальна продуктивність та максимальна надійність. Це це про Asus Zenbook S14. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково таку подобаючку ставте під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд. і писати свої думки на рахунок цього ноутбука ви можете в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, натисніть на дзвоник, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це вкрай важливо для просування ось таких цікавих українськомовних відеооглядів. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.